Доброго вечора, моя чарівна. Безмежно рада вітати тебе на вечірній практиці сьогодні. Сідайся зручно. Дих, видих. Зупинись, відчуй свій темп. Хитайся так, як цього хоче твоє тіло, по колу. Дих, видих через ніс. В іншу сторону. Ставимо правий лікоть на підлогу, тягнемося вправо, вліво, вправо, вліво. Нахилися вперед. І потягнулися вверх і назад. Знову вправо, руки в замок, вліво, вперед і назад. Нахили голову в ліву сторону. Поклади долоню на вухо. Розслаб вуха, розслаб очі, розслаб щелепу. Права сторона шиї розтягується. Вдих і видих. Вдих, ти вдихаєш спокій, вдихаєш тишу, вдихаєш ніжність і видих. Відпускаєш все, що тобі не потрібно, стрес, напругу.
І шия ніби тягнучись, ніби таючи. Вдих. І на видосі нахиляємо шию в правий бік. Долонею прикриваємо вушко. Відчуй тепло. Закрий обидва вуха. Зараз ти повністю чуєш, як ти дихаєш. Ти чуєш, як ти вдихаєш своїм носом і видихаєш через ріт. Ніби через тонесеньку трубочку видихаємо. Розкриваємо лікті і зібралися, скруглили спину. Це ніби квіточка, яка збирається на ніч у клубочок і зранку розпускається, як кульбаби. І заспокоїлися. Переходимо в позу голуба, розвертаємося на праву сторону. Права нога під себе. Потягнулися вверх. І ставимо долоні на поясницю, прогибаємось назад.
Робимо ще раз оберт повний головою. Вправо і вліво. Нахилилися вперед. Трошки вперед в сторону, між ногами. І лягаємо, відпочиваємо, розслабляємося, відчуваємо, як розтягується праве бідро. Чудово, повільно підіймаємось. Розверніться у скрутку. Дих і видих. Повертаємося в центр, поза метелика. Розправляємо коліна. Розвертаємося в праву сторону і вліво. Поза голуба на ліву сторону. Руки вверх завели і поклали на поясницю. І опускаємося вниз, відпочиваємо. Скрутка наліво. І повертаємося в центр. Промасажую шкіру голови просто круговими обертами. Ти молодець. Саме з таких моментів складається наша любов до себе. Дихай.
Згадай найприємніший момент, що з тобою трапився сьогодні за весь день. Дозволь собі побути в ньому. Зараз повернись в цей момент і просто відчуй, наскільки тобі приємно. Примни шию, м'язи щелепи отут під скулами, пазухи носу, міжбрів'я, бровки, скроні. Дозволь собі відпустити контроль та побути просто тут і зараз, перед сном. Погладь своє тіло, воно так чекало на твою увагу, свої стопи. Вони сьогодні так багато ходили. З усією любов'ю. Коліна. Відчуваючи тепло твоїх рук, вони розслабляються в 2 рази більше. І ти вже хочеш лягти. Можеш вкритися ковдрою. Поклади руки на живіт. Зосередься на тиші навколо тебе. Можливо, ти чуєш музику. Є лише твоє дихання, цей момент і ці звуки.